Чому так легко розділяти українців по мовному mm -hmm. питанню, географічному Чому та... не недержавна ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте? А що ви там в Харкові? Я це знаю. Українці так сваряться один з одним, як не знаю. Жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. А з політичних питань так само Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропаганди. Спакон Людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну, написала і прочитала. З року її прийшли і забрали на калиму на 15 років відправили. Летом, мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Другої світу. перша, Друга світова, оце вся історія, це було просто жесть. голодомор це все задань. Скільки знищувала церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от, мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, Тіп, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для. Це має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент сказати, там наші люди їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну. Ментально зробити таку країну велику, однородною, це просто неможливо. Щоб на західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати не ясно, скільки на машині на ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там. В Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаєв, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник поганий ухилянці так не можна. Це лагідна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно на жаль, не працює. Це дуже довго-довго робота, має бути. Ну і плюс оця ця тема українців, сратися, осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Instagram, перетворились на тих бабок у під'їздах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, тобто хаб чорного піара на того времени, коли не існувало. баба, Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат емоціональний в домі. Знаєш, ну, у мене так молоді було на районі, Я просто району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять обсирають і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дусю, але в своїх 25-30-40 років вони вже такі. На цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, своїм життям займатися. Бо хейтять хто. Кому не вистачає ресурсу, часу чи власної мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію діти. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок фоні воно в якийсь момент взорвалось і розплскується всюди. Тобто, ну це така причина, яку надо вирішати вообще з багатьох. От якби було щось одне, що можна вирішити, це б вирішилось. Нема такого це з усіх цей зі сторони Росії, зі сторони Європи і в медійному просторі, і зі сторони політиків і людей, свічені людей дуже багато рішать. думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20, Дай Боже.